Я завжди кажу, притулок не смітник. Ми нормальна установа європейського там рівня. У мене тварини їдять тільки умовно свіже м'ясо і супер преміум ветеринарні препарати отримують.
Угу.
Це, все це дуже дорого, і я багато хейту чую в свій бік. Це мій вибір. Я так змогла розподілити фінанси, донати і бюджети, аби все ж таки цей рівень утримувати. Ми хочемо віддати тварину тільки в ваш притулок, бо у вас класно. Класно, щоб в мене отак забирали тварин, навіть там в прифронтових територіях, там приїжджають до якоїсь бабусі забирати тварин. Бабуся каже, якщо в цей притулок, я віддаю тварин, якщо в інший, хай, хай тут залишаються. Я не вмію отак щось там планувати місяць. У мене швидко. Сьогодні придумала, в, в суботу вже реалізували. Я навіть так заміж вийшла за три дні.
Серйозно?
<laughs> Да.
Зробив пропозицію, сказала, так, все, хочу весілля.
Він мені не робив пропозицію, він мені скинув просто дату і час, коли нам треба в ЗАГСі зустрітися.
Як робити квантові стрибки? Швидко приймати рішення.
Да, да, да.
<laughs>